Без духовки та блендера реально приготувати смачнющий Наполеон. І це не займе у вас багато часу. Отож, нам потрібна каструля з товстим дном, це важливо. До неї вибиваємо 2 яйця та 5 столових ложок цукру. Також я додаю ванільний цукор 2 пакетика, ви можете додати просто ванілін. І усе це потрібно дуже добре перемішати. Блендер тут не потрібен, все легко можна зробити вінчиком за декілька хвилин, але має з'явитись піна. Після цього будемо вводити муку. Я кидаю 2 столові ложки та добре перемішую. Коли маса однорідна, додаю ще 2 ложки. І знову перемішуємо. А далі переходимо до крохмалю. Я використовую кукурудзяний. В принципі, можна взяти і картопляний, але мені більше подобається з кукурудзяним. Також гарно все перемішуємо, щоб маса була однорідною. І поступово будемо вводити молоко. Однією рукою я потрішки його наливаю, а іншою постійно перемішую. До речі, усі пропорції є прописані під відео. Ставимо наш крем на середній вогонь і постійно помішуємо. Спочатку я використовую лопатку, а коли бачу, що крем стає густішим, беру вінчик. На газу ми тримаємо, поки крем не стане густим і не з'являться ось такі бульбашки. Далі газ вимикаємо і закидаємо в крем вершкове масло. Також ретельно все перемішуємо, щоб масло розійшлось по всьому кремові. Переливаємо його у холодну будь-яку посудину та можна закрити плівкою в контакт, але я цього не робила. Щоб сформувати гарну форму, нам потрібно буде ось таке роз'ємне кільце. Бортики я обмотала харчовою плівкою, щоб було легше знімати. А замість коржів ми будемо використовувати ось таке печиво вушка. До речі, можна використовувати не тільки його, а будь-яке листкове печиво. Для того, щоб наш тортик був неймовірно ніжним та добре пропітався, я кожне печиво занурюю в молоко. Далі застеляю всю форму печивом і покриваю кремом. Крему не шкодуйте, його має бути вдосталь. І повторюю цю процедуру знову і знову, поки не закінчиться крем. До речі, цей варіант крему можна готувати не тільки для тортів, а й для заварних тісточок. Він неймовірно ніжний. Але будьте уважні, останній шар має бути покритий кремом, не печивом. Щоб торт виглядав привабливо, останній шар ми посипемо крихтами з печива, яке у нас залишилось. Для цього я закидаю його в пакет та качалкою добре проминаю. Крихти, які залишились, обов'язково збережіть, вони нам потрібні будуть ще для боків. Зверху все щільненько посипаю та відправляємо наш тортик в холодильник мінімум на 3 години. Після того його потрібно дістати, зняти форму, як бачите, вона легко знімається за рахунок плівки. Залишилось лише прикрасити бортики крихтами і можна смакувати.